Якщо ставок або озеро заростає настільки, що в ньому майже не залишається риби, окрім карася, то врятувати водойму можна лише одним способом – запустити туди білого амура. Ця риба миттєво береться за прибирання, поїдаючи всю рослинність навколо. Вона має величезний апетит. Білий амур може виростати до півтора метра в довжину і важити до сорока п'яти кілограмів. При цьому здатний за день з'їсти більше, ніж важить сам. Однак він не конкурує за їжу з іншими рибами. Його унікальність у тому, що основна їжа білого амура – водна рослинність. Йому байдуже, які саме водорості або траву їсти. Якщо кинути у воду свіжоскошену траву, він швидко її з'їсть. А ще ця риба може вистрибувати з води, щоб дістати листя або траву з берега. Люди зрозуміли користь цієї риби та розселили її з Східної Азії по всьому світу. В Україні білий амур добре адаптувався, але у регіонах із холодними зимами його розведення ускладнюється, оскільки цей вид теплолюбний. Для нересту йому потрібна температура води не менше як двадцять градусів. У травні та червні білий амур особливо смачний. Він швидко набирає вагу, тому ідеально підходить для комерційного вирощування. Це не просто риба, а природний очищувач водойм. До того ж, він не заважає коропу чи товстолобику, бо має інші смакові вподобання.